Сьогодні я покажу фокус. Так, друга частина. Пройшло десь приблизно тиждень. Сидимо стан того вулика, який я вам показував. І фокус. Оп. От і хвороба поширилася. Дивіться, як хвороба розвилася скоро. Бах! Що буває? Та бувають такі хвороби, що то ужас. Ця хвороба ще тако уху-ху. Тут чому розвилась хвороба? Мало було бджіл. І було холодно їм. І тут і вони розвилися. О. Все фігньово то вже. І бджоли бідні не знаю, що роблять. Бо, що їм все стало? Бідні бджолки. Зараз може якось поратую. Не знаю, що вийде. Ось. Так. Треба буде зараз розбити рамки. Тут їх десь пару бджіл, так небагато. Ужас. Моль. Трошки бджіл. О, бджоли почали бушувати, впала рамка. Коротше, треба от взяти. Я так думаю. То бджіл трошки стрясти і поміняти рамки. Одну поставити, три забагато їм буде. Так. Підготував рамки. Так, дав їм свіжу рамку, почистив улій від тих хробачків. Дав їм таку натягнуту вощину, бо треба, вони не будуть мали сили, якщо дати їм цілу вощину. Приблизно десь є їх трошки штук. Даю їм їсти, бо вони, щоб набрали сили. Б.